Найкращі маршрути по Київській області. Made in Віслюк. Подивіться, яка краса. Я вже не можу дочекатися. Всім привіт! Літо в розгарі, на вулиці справжня спека, але, на жаль, не кожен може поїхати і відпочити на море. Тому ми підготували для вас найкращі маршрути по Київській області. Сьогодні ми відвідаємо віслюкову ферму, побачимо найгарніший вид на Дніпро і навіть сходимо на човні на легендарну затоплену Спасо-Преображенську церкву. І, друзі, все це за один день. Мене звати Антон Тараненко, проєкт Visit Ukraine. Ну що, поїхали! Це відео буде дуже корисно жителям Києва, бо саме звідси ми починаємо свою дорогу. Зараз я поставлю секундомер і буду вмикати його саме між локаціями, щоб побачити і показати вам, скільки часу нам знадобиться на подорож до кожного з місць. Я вже не можу дочекатися, хоча нам їхати всього 30 кілометрів. Я дивився відоси з цієї ферми, неймовірне місце. До речі, якщо у вас є діти, обов'язково беріть їх з собою. Кажуть, що там можна покататися на цих віслюках і навіть їх погодувати. Побачимо, все вам розкажу. А ще поспілкуємось з власником. Він нам розповість про те, як саме там все відбувається. Зі мною Володимир, власник цієї неймовірно чудової ферми. І, мені здається, навіть рекреаційної зони. Да, Володимир? Розкажіть, будь ласка, що тут в нас є і чому сюди обов'язково варто приїхати?
Ми намагаємось зробити такий відпочинок в першу чергу для дітей, ну а також для їхніх батьків, коли діти собі можуть відпочити, розважитися, то і батьки задоволені, відпочивають, можуть половити рибку.
Угу.
Раніше в нас було досить багато різних тварин, зараз ми лише віслючки, віслючкове молочко, катання на віслючках і все, що пов'язано з ними.
Угу. Угу. Це фактично контактний зоопарк, да? Який виключно спеціалізується на віслючках, да?
Так, я вам скажу, що 5 тисяч років тому це були перші тварини, які увійшли в контакт з людиною в плані допомоги.
Ага.
І На сьогоднішній день генетично вони дуже прив'язані до людей.
Ага.
І спілкування з ними приносить лише задоволення.
Мені здається, це реально, знаєте, є апітерапія, коли ти на вуликах лежиш, а це яка віслюкова терапія.
Угу. Ослотерапія.
Да, супер.
Є водойма, де можна на вудочку порибалити.
Угу. Ага.
Єдине, що в нас таке правило, що те, що ми спіймали, ми мусимо відпустити.
Ага, окей.
Воно,
Скільки тут можна розташовуватись людей?
ну, не знаю,
Так, щоб комфортно було. 100 чоловік точно, да?
ну, до 100. 100 це вже буде, мені здається, забагато, а от 50 людей тут дуже комфортно, кожен собі знайде окрему діляночку для дозвілля і зможе гарно провести час.
А, досить. Угу. Угу.
Це, до речі, наша перша віслючка Майка.
Оця ряба така, да?
Да, сіда така.
О, привіт, привіт.
Да, Майка.
Яка ти красива, Майка. Дуже. Ой, така вона ніжна, м'яка. Це неймовірно. Я вам скажу, я вже знаю, що я візьму сюди обов'язково своїх дітей, свою дружину, і ми приїдемо до Володимира всією родиною, щоб тут провести більше час. Володимир, а якщо ми говоримо про, наприклад, те, взагалі, як все це відбувалося? Ви ж мені сказали, що ви цим займаєтесь там трохи більше року.
Так.
Що, чому з міста, я так розумію, перебралися за місто і...
Ну, перебралися ми вже досить давно, і єдине, в нас досить довго не було дітей з дружиною, тому в нас дуже багато було тварин.
Ага.
І в тому числі і віслючки Майка і Йолка.
Ага. А, окей.
Оце Майка і її дочка Йолка. Майка, до речі, стала бабусею в цьому році.
Ага. Вау.
Йолка теж народила нам маленького.
Ну, я так розумію, враховуючи, що ми пройшли половину озера і в мене майже повна ця штука, <laughs> вони тут точно не голодні.
Можемо повернутися. Не голодні.
Окрім віслюків, тут є багато цікавих і дуже-дуже класних місць для відпочинку всієї родини. До речі, можна поплескатися в цьому озері, можна покататися на цьому човні, а можна пострибати на батуті або скуштувати якісь класні фермерські продукти.
Перше вирішили зробити з віслючим сиром.
Творог.
Це віслючий, справжній віслючий сир.
Класний.
І блінчики теж на віслючому молоці.
Я почав з млинців, але насправді треба було починати з цієї окрошки, яка безпосередньо приготовлена на сироватці віслюковій. І це дуже смачно. Реально. А це коли, скільки йому було?
Час.
Та ладно.
Да.
Клас. І всім так? Чи тільки нам?
Ні, всім.
<laughs>
Ми реалізуємо молоко лише сьогоднішнє. Воно трошки охололо в холодильнику за годину, але воно парне.
По-перше, я не відчуваю лактози такої, знаєш, жорсткої, як від коров'ячого. По-друге, воно не таке, як козяче, знаєш, ну, типу, немає цього.
Запахом. А взагалі-то трохи солодке ще.
Солодке.
Приємно. Давай.
Гіппократ його прирівняв ще в древні часи до материнського грудного молока.
А скільки вони дають його?
Взагалі, одна віслючка може дати за день, ну, воспроизвести, до 2 літрів.
Да. Угу.
Але так як вони стоять у нас разом з дітьми, з віслючками, якщо забрати віслючка від матері, вона загубить молоко повністю.
Да, да. Угу. А скільки коштує літр?
1000 гривень коштує літр молока.
А пів літра
500 гривень. Досить дорого.
такі дорогі. Да.
Але тут питання не в тому, навіть не в тому, що корова дає у 30 разів або у 50 разів більше. Тут питання в тому, що воно дійсно дуже корисне. І це не є як елемент харчування, це більше як елемент лікування.
Ну що, давай, щоб в тебе було багато туристів і ще більше віслюків.
Будемо здорові. Дякую.
Класне, чудове місце. Вартість 200 гривень з дорослого і 100 з дитини. Але за ці гроші ви отримуєте насправді дуже круту віслюкову терапію. А ще тут можна придбати екопродукти Made in Віслюк. Я собі купив отакий кремчик-мило, який, до речі, дуже-дуже гарно очищає вашу шкіру. І молоко. Кремчик коштував 100 гривень, молоко 500 гривень за пів літра. Здавалось би, що це дуже дорого, але насправді віслюкове молоко, воно є дуже-дуже цінним. І його віслючка дає максимум 1 літр на одну добу. Якщо, наприклад, корова дає 30-50. Але воно дуже популярне на заході і воно є насправді дуже цілюще. В першу чергу для вашого стравохіда та для вашого самопочуття. Будемо тестити і обов'язково вам все розповім. Друзі, щоб дібратися цієї локації, нам знадобилось 42 хвилини часу. Тепер ми знову запускаємо відлік і прямуємо в село Витачів дивитись на мальовничі види Дніпра. Зображення, яке відкривається в селі Витачів, прозвали найкращим видом на Дніпро. І це не дарма. Село Витачів – це найвища точка на Дніпрянщині – 236 метрів. От ми і на місці. Ми витратили 50 хвилин, щоб дістатися цієї локації. Види тут просто вражають. Також в селі є дерев'яна церква та старий дерев'яний млин. Але ми приїхали за цим.
Затоплена Спасо-Преображенська церква. Знаходиться вона у селі Гусинці. Дістатися до нього можна по лівому берегу Дніпра. Але дорога дуже складна, через ліс 20 кілометрів. Треба мати дуже, дуже, дуже високу машину. Або через Дніпро на катері з міста Ржищів. Саме так ми і зробимо. Ми в Ржищеві. Нам знадобилось на це майже 40 хвилин. Але ми там трохи заблукали, то будемо рахувати як 35. Ми зараз поїдемо на церкву, подивимось, яка знаходиться в центрі води, але дістатися туди треба на катері. І нам тут викривається вид на міський пляж. Така подорож не може без зупинки на обід. І насправді, якщо ми говоримо про Ржищів і про місця, де можна перекусити, то їх не так багато. Я об'їздив все місто, піцерія чекати майже годину, два ресторани закриті, коротше, нічого немає. Біля центрального пляжу ми знайшли такий собі притулок для того, щоб можна було поїсти і нормально зробити все. Це РБ. Це класна штука, яка вам насправді може надати можливість поїсти різними стравами. От, наприклад, тут хлопці зловили прямо з Дніпра карасів. Коштують по 70 або по 80 гривень. Дуже-дуже доступно. Тут є у вас смажена, трохи копчена, але достойна курча. 80 гривень, картопля 40 гривень, кукурузка, дивіться, 20 гривень. А також можна взяти з собою справжніх копчених окунів додому. Принаймні парочку я з собою прихопив. Неймовірно смачний дніпровський карась. Вид на Дніпро тут не менш потужний, ніж у Витовичі. Ви подивіться, яка краса. Але нам треба он туди, до затопленої церкви. І одразу нам потрібно знайти катер, щоб дібратися до церкви. Раніше дістатися затопленої церкви було дуже проблематично. Човнів було замало, а ті, що були, білети коштували дуже дорого. Зараз варіантів багато. Ви можете зняти окремий човен за 1000 гривень на годину, або ж розділити човен з іншими бажаючими. Вартість такого квитка від 100 гривень з людини. Ми взяли собі окремий човен, щоб окрім церкви наостанок трохи поплавати по Дніпру. Ми підходимо до села Гусинці. Під час будівництва Канівського водосховища в 1969 році село було затоплено. Залишилась тільки церква, так як вона знаходилась на височині. Побудували її у 1822 році місцевий поміщик Гусинський. І от після 1969 року аж в 2001 було проведено перше богослужіння. Зараз церква в гарному стані, територія навколо облагорожена. Просто подивіться, яка краса!
Нещодавно повернувся з Чорногорії, так я вам скажу, там теж є схожа церква, яка розташована на острові. Але наша виглядає набагато крутіше. Перебуваючи тут майже 20 хвилин, побачив велику кількість катерів, човнів і дуже багато людей. От насправді інфраструктура вирішує проблему туризму. Коли в тебе розбудована і відновлена основна туристична локація або місце тяжіння, ти далі можеш вже відпрацьовувати якісь інші локації. Тут можна просто прогулятися, відвідати храм або безпосередньо піти до мостику. Сусіди у храму теж непрості. За великим парканом розташувався величезний будинок. Сестри з храму говорять, що спочатку вони не ладили, але коли почали реставрацію цього храму, саме ці сусіди допомогли збудувати цю чарівну дзвіницю. Ну от і фінал нашого тріпу. На все про все нам знадобилось майже 5 годин. Друзі, це була неймовірна подорож. Подорожуйте своєю областю, подорожуйте своїми містами. Нереально і дуже багато класних локацій знаходяться поруч. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі і, а вже ж, ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Нам буде дуже приємно, це буде вдячність за нашу роботу. До зустрічі наступного тижня.